Пам'ятники Пушкіну і Воронцову в Одесі можуть демонтувати. Мінкульт ініціює їх вилучення з Держреєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанар і це проект «Новини LIVE». В міністерстві переконані, що це дасть змогу пришвидшити очищення публічного простору від маркерів комуністичного тоталітарного режиму та російської імперської політики. Що думають одесити з цього приводу, запитаємо прямо зараз.
Та я думаю, що не треба знімати, е, з- зносити. Хоч якась пам'ять повинна бути чи ні. Тим паче він е, збудований в дев'ятнадцятому столі- сторіччі. Я думаю, що це раритетний пам'ятник.
Ще Пушкіна хочуть на Думській площі коло мерії теж прибрати.
Ви знаєте, якщо читати Пушкіна, Лермонтова, от, цих класичних письменників, то вони теж дуже багато. Зараз для чого це воно? Для того, що проти, е, все проти Росії. Ну вони ж теж той режим гнобили той. Розумієте? Так що я, я думаю, що не всіх треба косити під одною косою.
Для нас це, ну я не знаю, для мене це пам'ять, це дитинство, і цей бульвар, і цей пам'ятник, і все це. Ну, не знаю, для мене якби це болюча така тема. Я розумію, що зараз війна і все це, це треба прибирати, і все. Ну, якщо чесно, то не дуже хочеться. Тому що це засновники нашого міста, це історія наша, це не просто так був поставлений цей пам'ятник, як, ну, так зараз, як прибрати пам'ятник Пушкіну, теж це абсурдно. Ну, це наша, це наша історія.
Я поки що підтримую допомогу армії. А пам'ятники і все інше, то потім.
До речі, Пушкіна теж на Думській хочуть прибрати. Що за це скажете?
Все після війни. В даному часі то нерозумно.
Є окреме поняття історія міста і є поняття політика всієї країни. І, ну, мабуть, важливіше політика країни зараз в сучасних умовах. Особисто для мене це дуже важливо. Мені дуже цікаво пізнавати про історію нашого міста, особливо про цих градоначальників, губернаторів, які побудували для нас чудову архітектуру. Дуже шкода, що наші діти, вони, мабуть, не торкнуться е, цієї срібного віку, так званого, так? Але політика країни важливішою, нам потрібно зрощувати нову, так, так сказати, нову культурну спадщину. На жаль, на жаль, але ми, ми повинні це зробити.
Потому что историю не надо уничтожать. Вот и все.
Це був проект «Новини LIVE». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.